Наші бджілки від материнки. Отака вона карніка. Інструментальне осеменіння материнка. Двохрічка, пройдений тест, племінна. Слідуюча. Такий є і засів, такий є і розплод. Є матка і чудовий є свіжий розплід. До запечатки, відкритий розплід. Ну ось так. Ну і після огляду материнки дійство, про яке багато кого цікавить. Догадуєтесь, що то таке? Чому так бджоли? От вам сімейка без наставки, без магазину. Як говорять, пробна буде прививка. Ну, а королева бджіл іменно цієї бджолородини буде другому власнику. Так що так, друзі. Ваші думки, ваші коментарі. Наскільки ця бджолородина підготовлена для виховання 15-20 личинок в такий період? Чи все ж таки я роблю непотрібне? Ну, а наперед дякую. Всім добра, здоров'я, миру, перемоги.